Царю Небесний,
Утішителю, Душе істини, всюди єси, наповнюєш, скарби добра, життя Подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші.
що все
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший владико, благослови.
Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, pietà di noi.
Амінь. Слава Тебе, Деспота.
Так, ми сьогодні маємо свято храмове в Чинизелло і служили нічну літургію, ранню. І ось недавно ми були перед чесною головою святої первомучениці рівноапостольної Фекли. І там ви бачили, був прямий зв'язок. Бачили, да. І тому ми дуже раді тому, що змогли помолитися перед мощами святої Фекли в її день пам'яті. Отже, свята Фекла, первомучениця, перша мучениця, да, і рівноапостол. Ми зараз про це будемо дуже багато говорити. І вона народилася в Іконії, Іконія Малій Азії, приблизно так от посередині півострова, куди апостол Павло прибув з своєю проповіддю. Якраз вона була дочкою знатних батьків, була дуже гарна, і вже їй було 18 років якраз тоді, коли апостол Павло прийшов в їх місто. І вона вже була заручена юнакові, готувалася до одруження. І ось коли апостол Павло проповідував, вона стояла біля вікна того будинку, де апостол Павло, він був повний, звісно, апостола Павла дуже всі хотіли почути. І ось вона змогла почути апостола Павла <clears throat> Про Христа Господа, і їй так запало глибоко до серця ця проповідь апостола Павла, що вона дуже захотіла стати християнкою. Вона ж була в сім'ї знатної, знатній сім'ї, але поганській. І, звісно, із слів апостола Павла вона зрозуміла, що є Христос Спаситель, вона так полюбила його. Ви знаєте, коли ми гарно слухаємо Євангеліє про Христа Господа, то серце наше починає тулитися до нього, шукати його. І от в неї теж то дуже глибоко вона запало те, як от Христос Господь, проповідуючи своє Євангеліє, багато давав людям для їхнього життя. І вона дуже полюбила Христа Господа і твердо вирішила не одружуватися, а посвятити своє життя цій євангельській проповіді, тому що вона побачила, як важливо для людей знати Христа Господа для їхнього життя. От для нашого світу те ж саме. Я сьогодні дуже багато говорив. Хто така наша перша мучениця рівноапостольна Фекла, та, яка навчає нас жити з Христом Господом і нести цьому світові цю проповідь Євангелія через наше життя. Ну, потім ми про це поговоримо. І от, але мама святої Фекли, дізнавшись про це, чинила дуже великий опір дочці і змусила все-таки її вийти заміж за зарученого, на її нареченого. І от ми знаємо, що обручник святої Фекли поскаржився правителю міста на апостола Павла і звинувачуючи в тому, що він відвернув від нього наречену його. І імператор ув'язнив святого апостола Павла у в'язниці. І от свята Фекла Знавши, що апостол Павло у в'язниці, таємно втекла з дому, підкупила тюремних вартових, віддавши їм свої золоті прикраси, проникла до в'язниці. І ось 3 дні вона сиділа біля ніг апостола Павла, слухаючи його таких батьківських настанов. І, звісно, цих 3 дні для неї були найважливішими, тому що вона дуже глибоко в своє серце прийняла цю проповідь апостола Павла. Вона вникла глибоко в Євангеліє і ясно, що не могла відійти від нього. І хоча коли вона зникла, вони шукали його, батьки її шукали, всюди розіслали слух на пошуки зниклої. І от коли вони знайшли її у в'язниці, забрали її додому. І ясно, що суд засудив апостола Павла до вигнання з міста, а святу Феклу знову переконували в тому, щоб вона відмовилася від свого бажання йти за Христом тільки, і щоб вона погодилась на шлюб. Але вона рішення свого не змінила, і ясно, що мама плакала і в великому гніві була, і погрожувала, і правитель погрожував. Всі були налаштовані, вона була багатою, да? Всі були налаштовані їй допомогти, щоб вона відійшла від цього захоплення Євангелієм. Але, я повторюю, свята Фекла настільки прониклася глибоко в серці, що це все для неї було нічим. Вони не змогли від любові до його небесного, до її небесного нареченого Господа Ісуса Христа відняти. І уявляєте собі, що мама зажадала на суді смертного вироку непокірній дочці. Так що так, отак вона. І свята Фекла була засуджена до спалення у вогні. І от Було розпалене багаття, і вона сама, перехрестившись в це багаття, в цей вогонь, зайшла. І якраз в цей момент Христос Спаситель їй з'явився. Вона так любила його, і так от, бачите, і благословив її от на цей майбутній подвиг. Вона, звісно, з великою радістю була наповнена її душа. Вона дійсно, от коли ми любимо Христа Господа, як ми відчуваємо цю благодать. От ця благодать охопила її. І от уявляєте собі, полум'я цього багаття злетіло наверх, таким ореолом оточило мученицю, не торкнувшись її зовсім. От воно в багаття зайшла, воно піднялося до гори. Але потім пролунав грім, сильна злива, і з градом погасила багаття. А мучителі, звісно, порозбігалися, тому що вони не сподівалися. Тут вони знали, що от вона повинна згоріти, а тут раз все протилежне. І свята Фекла, ясно, що побачивши це, теж подалася на дорогу Євангелія. Господь її, звісно, зберіг. Вона покинула своє місто і за допомогою одного юнака, християнина серця апостола Павла. І от святий апостол Павло зі своїми супутниками, серед яких був апостол Варнава, просвітитель Мілана. Ви бачите, як там все це пов'язано. От, не тільки чесна голова святої Фекли тут повіє чесна голова святого апостола Варнави. Ну, хочемо, не хочемо, але воно так є. От, велично ми будемо скоро і у святої голови святого Варнави молитися на архістратига Божого Михаїла. Добре, правда, ми кожного року там, от ми ж, Михайлик, це ж перший бажаючий. І ясно, що Вона, зустрівшись з апостолом Павлом, ще більше прониклася любов'ю до Христа Господа, і ясно, що вже була готова йти на цю важку проповідь. І, звісно, ці зустрічі з апостолом Павлом її так наповнили, що вона вже сама не тільки жила з Христом, а йшла і проповідувала Євангеліє. І, звісно, що вона посвятила цьому дуже багато своїх зусиль і аж дійшла до Антіохії з проповіді Євангелія. Але тут в цьому місті, в Антіохії, вона теж зазнала переслідувань сановника цього місцевого Олександра, який теж дуже захопився її красою. І свята Фекла, звісно, не могла не протистояти цьому. І на цей сановник побачив, що він хотів одружитись теж на ній. Ви бачите, яка краса святої Фекли. Да. Ясно, що, от послухайте, була засуджена ним на смерть. І двічі на неї випускали голодних звірів, але вони навіть не чіпали святу діву, а покірно лягали біля її ніг та лизали її ноги. Ви бачите, як воно гарно, правда? Ну, що тут вже скажеш, якщо вона Христом живе, то от так, такою вона навіть для цих звірів страшних була. І ясно, що Господь її зберігав неушкодженою. Але погане не зупинилось на цьому, вони прив'язали її до двох биків і почали гнати їх у різні сторони розпеченими прутами. Але міцні мотузки порвалися. Ви уявляєте собі, тут бики великі, зав'язують, розірвати її тут в одну мить можуть. <laughs> Вони побігли, і мотузки порвалися. <laughs> Вона спокійно залишилася живою.
На боки собі розбіглася, свята неушкоджена. І ясно, що це чудо, ну тут вже хочеш не хочеш, і народ прямо волав до цього сановника, великий Бог християнський, і сам правитель налякався, зрозумівши нарешті, що святу мученицю зберігає всесильний Бог, якому вона служить. І він наказав відпустити святу Феклу рабу Божому на волю. Ясно, що народ її дуже любив, слухав. Це неймовірно, от коли людина з Христом, і вона от така неймовірна в своєму житті, ясно, що люди дуже хиляться до цього, правда? О, чи ми не тою мовою якою?
Тою.
Я щось перелякався, що...
Ні, не треба лякатися.
Да. Ну, ви ж бачите, що тут важко, так. І от <clears throat> з благословення апостола Павла свята Фекла оселилася в пустельних околицях Селевкії Ісаврійської, там недалеко від цього, Антіохії, прожила там багато років, без перестанку проповідуючи Слово Боже, зціляючи хворих на молитвах. І багато язичників поган свята Фекла навернула до Христа. І ясно, що ми її називаємо рівноапостольною, тому що вона несла цю проповідь Євангелія дуже з великим успіхом. Це неймовірно було. Навіть от був язичницький жрець, який теж зазіхнув на її чистоту, і вона теж на нього настільки вплинула, що він жрець, розумієте, який там показує, як треба молитися поганським богам, а тут раз вона його настільки захопила, що він привела до хрещення. Але, однак, ворог роду людського намагався завжди переслідувати святу Феклу через таких засліплених гріхом людей. Але ми завжди повинні сказати, що сила Божа завжди зберігала вірно рабу Христову Феклу. Однак, коли їй було вже 90 років, ви ж питалися, так, вона була стариця, дійсно вона Знову язичницькі волхви озброїлися на неї, бо вони ж проповідують своє, а тут всі стають християнами. І передусім за те, що вона безплатно лікувала хворих, розумієте, багато. Ну, люди, ви ж знаєте, що для людей саме основне добро і благо. Да. От. Вони ясно, що не могли збагнути, звідки вона має ту всю силу, що вона від благодаті Божої це здійснює. І ясно, що думали, що по своєму поганському погляду, що вона від богині дівиці Артеміди отримує силу. І із заздрощів до святої Фекли вони підіслали до неї найманців своїх, щоб осквернити святу діва. Вона ж, ну ясно, 90-літня, але ж вона діва, от ми про це зараз будемо говорити ще більше. І коли оці переслідувачі були зовсім близько біля неї, свята Фекла зрозуміла, що її хочуть осквернити, і закричала вона до Христа Господа спасти її. І от коли вона кричала, розступилася гора. І вона зайшла в цю гору, сховалася в ній, вона закрила ця гора на наречену Христові, так вона відійшла до Господа. Ясно, я думав, що ми сьогодні ще подивимо тропар, але трішечки ми все-таки поговоримо про тропар. Вона тут в тропарі говориться, що от словом Павловим, ясно, апостола Павла вона навчилася, богоневіста Христова Фекла, і утвердилася в цій проповіді, першомучениця. І вона, от коли було полум'я, зійшла в полум'я, як на місце благоцвітне, уявляєте собі, і звірів ота, і ті, що її готувалися на смерть, налякалися, тому що а вона, будучи з Христом Господом, подолала це мучеництво. А в кондаці ми теж співаємо, вона просіяла дівством, а правда дівством просіяла, да? І це проповідь моя сьогоднішня. І мучеництвом прикрасилася вона, і апостольством прийняла, і <laughs> вогонь в росу перетворила первострадальна. І ну, ми сьогодні, святкуючи, славимо святу Феклу за її подвиг, за її таку любов до Христа Господа. І ми повинні все більше і більше пам'ятати, що Господь якраз чекає, щоб ми наслідували святу Феклу і все більше і більше заглиблювалися у цю містерію любові до Христа Господа, щоб ми дійсно сяяли нею. Я повторюю, що коли ми говоримо про святу Феклу, ми говоримо про наше життя християнське. А як ми тут проговоримо про світло, да? Щоб ми в цьому світі світили нашим християнським життям. Отак до нас закликає свята Фекла сьогодні, щоб ми світили нашим християнським життям у темряві гріха цього світу. Достойно єсть яко воістину
блажити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Мати Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішого Серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Bine este cuvântat Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor.
Амінь. Исполняйте Деспота.
До зустрічей нових!
До нових. Дякую.
Зі святом вас!